Сьогодні аграрний регіон розповість про Новоархангельський район. Розташований він в північно-західній частині Кіровоградської області та займає більше 120,5 тисяч гектар. На його території є 53 населених пункти, 52 села та одне селище міського типу, 21 сільська та одна селищні ради. На території району добувають граніти, гранокіти, мігмати, піски та глини. Обсяги добування корисних копалин незначні і використовуються лише в місцевому будівництві.
На території Новоархангельщини проживають дуже талановиті люди, які працюють на свій край, на свою територію, на всіх підприємствах, які зараз працюють на нашій території. Люди дуже відповідально ставляться до програм, які зараз йдуть під ініціативою президента України.
Новоархангельський район утворено в січні 1921 року в межах Первомайського повіту з центром у селі Новоархангельську. В районі проживає більше 31,5 тисячі чоловік.
Жнива, які прийшли в нас в цьому році. Наш район один із перших закінчив ці жнива, один із перших намолотив ті перві тисячі тонн ранньозернових культур. І показник у нас по області дуже приємний. Ми входимо в п'ятірку кращих районів області. На цій території багато підприємств, сільхозпідприємств, такі як ПСП «Синюха», ПОП імені Гагаріна, «Авангард», які перші із перших закінчили жнива. Це колектив ПСП «Синюха», ПОП імені Гагаріна, «Авангард», «Вись», декілька колективів на нашій території, які займаються молочарством і животноводством, вирощування великої рогатої худоби. Це Вись, СВК «Вись» і фермерське господарство Баліцького Миколи Васильовича.
Но ми над цим питанням ще працюємо і думаємо, що ще ми декілька господарств підключимо, які будуть вирощувати велику рогату худобу і працювати в цьому плані.
Розвинене тут сільське господарство. Займаються як рослинництвом, так і тваринництвом. Розвивають і переробну галузь. Саме ці сфери є бюджетоформуючими для Новоархангельщини. Сільськогосподарські угіддя займають 101,5 тисячу гектар, з них більше 90 тисяч – посівна площа. Найбільше тут сіють озиму пшеницю, вирощують також ярий ячмінь, кукурудзу, зернобобові, просо та гречку, з технічних культур – цукрові буряки та соняшник. У тваринництві переважає м'ясомолочне виробництво. Ми у селі Петрівка. Тут працює племінний репродуктор із розведення кіз заанської породи. Це молочна ферма «Золота коза». Перші тварини тут з'явилися у 2009 році. Тоді господарі завезли 105 заанських кіз з Республіки Білорусь.
Фермерское хозяйство «Золотая коза» является на сегодня племенным репродуктором по разведению коз зааненской породы. Это молочная порода, поэтому, конечно же, наше основное направление – это молочное козоводство, племенное разведение коз. Мы сами перерабатываем молоко и производим сыры, кисломолочную продукцию, пастеризованное молоко, работаем с Киевом и сейчас начинаем работать с Кировоградом. У нас мини-линия, сертифицированная мини-линия, которая позволяет нам перерабатывать до 500 литров в день. Козьи сыры твердые и мягкие, молоко козье, йогурты, кефиры, закуски всевозможные, сладкие, соленые. То есть у нас очень большой ассортимент продукции, где-то до 38 позиций.
Ферма забезпечує стойло, пасовищне утримання тварин з вигульно-кормовими майданчиками і являє собою приміщення з загальною площею 850 квадратних метрів.
Это рынок, который на сегодня только развивается. Мы искали то направление, в котором не совсем тесно, чтобы ни с кем там не толкаться локтями. Это будущее, это молоко, которое намного полезнее, чем коровье молоко. Это продукция, которая будет с каждым годом все больше и больше востребована, и поэтому мы видим в этом перспективу и верим, что в ближайшее время все больше людей будет потреблять нашу продукцию.
Козяча ферма має приміщення для утримання тварин, доїльний майданчик, міні-цех з переробки молока, офісні приміщення, кімнати для охорони і відпочинку персоналу, кухню, бойлерну, туалет і душову кімнату, а також склад. Сьогодні в господарстві понад 400 тварин. Тут вирощують нащадків німецької, голландської та чеської ліній.
Наши первокотки дают от 2,5 до 5 литров.
Молока в день, конечно, да, не за один раз, а в день. Это при двойной дойке и при машинном доении. Естественно, при ручном доении на 30% было бы больше, но при таком количестве мы просто уже вручную не можем доить.
Окрім розвитку власного підприємства, фермерське господарство допомагає і соціальній сфері району.
Мы помогаем, в принципе, в Покровке, сельской раде, и работали с детьми, ставили здесь спектакли, проводили новогодние утренники, раздавали детям подарки, помогали школе проводить ремонты, закупили для них наглядную агитацию, да, не агитация, а наглядные пособия, то есть карты, все, что необходимо для учебного процесса.
А це фермерське господарство «Синюха». Тут вирощують озиму пшеницю, ярий ячмінь, кукурудзу, соняшник та гречку. А також це єдине підприємство в районі, яке займається вирощуванням посівного матеріалу.
Ми в районі одні вирощуємо насінньовий матеріал, і ми маємо паспорт-патент на вирощування насіння першої репродукції. Цим займаємося ми вже на протязі 10 років. Ну і за що ми маємо громадське визнання, <laughs> ви подивитеся за якісне насіння в цьому році. Якби отримали таку нагороду, ну ще хочу, може, похвалитися тим, що жодного нарікання, жодної рекламації ми не мали за своє насіння. Ну, завжди ми стараємося цим займатися, щоб якість була гарна. В нас його немає там тисячі тонн, так як у нас землі не дуже багато. Ну, ми стараємося взяти якістю, щоб до нас люди приїхали не один раз, а коли у нас появляється, ну, оце слово російське клієнт, да, наш партнер, то щоб вони завжди приїжджають ще раз по насіння і не раз.
Відоме господарство не лише на Кіровоградщині, співпрацюють і з іншими регіонами.
Ми довго співпрацювали із Державним резервним насінньовим фондом України. Вони проводили тендери, на яких ми вигравали, і ну, невеличку свою лепту ми теж вносили у цей фонд. І в нас купляли насіння, приїжджали люди навіть із Донецької області. Ось я хочу сказати, що ну, десь із тижнів два тому назад ми насіння сої, гречки проса відправили у Автономну Республіку Крим. Вони можуть там вирощувати два врожаї. Ну, будемо тепер спілкуватися і слідкувати, як наша соя себе ж відчуває на кримських землях.
Не забувають підтримувати і соціальну сферу, розповідає пані Ольга.
Я думаю, що вже можна виставляти себе в конкурс «Благодійник Ну, ми ніколи не остаємося осторонь від проблем нашого села, саме перше, району, і підтримуємо усі соціальні програми, які тільки є, ми всі їх підтримуємо. О, через те, що ми розуміємо, що, ну, як є російська поговорка, не хлібом єдиним жив чоловік. Да? І в нас є тут школа, дев'ятирічка, то допомагаємо її. Є у нас на території клуб, бібліотека. У нас сільська рада, ми належимо до Новоархангельської селищної ради, через те тут влади якби на місці немає, то виходить, що влада, ну я думаю, що наш селищний голова Микола Дмитрович не обідеться, коли я так скажу, бо він знає, що це дійсно так. Що треба зробити, то завжди ми підставляємо плече. І ось навіть зараз є така програма державна, внутрішні туалети у школі, то допомагаємо, вже теж проплатили рахунки. Звичайно, робить у нас дуже хороший директор школи, з якою ми співпрацюємо, вона є депутатом селищної ради. І я постараюся поставити матеріали, а вони зробити собі те, що треба. За всім слідкуємо. Дороги, <laughs> сніг зимою, водичка людям. То, ну, і знаєте, коли про себе розказуєш, ти можеш розказати багато і завжди стараєшся розказати позитивні сторони. Ви можете навіть спитати на вулиці у прохожих, у наших жителів села, чи вони задоволені нашою працею і те, що господарюємо іменно ми у цьому селі. То я думаю, що повинні люди не обіжатися на нас. Є в нас у Новоархангельську фонд. Ми створили в минулому році розвиток Новоархангельщини. Ми зібралися всі, вирішили, що там є свій внесок, який ми договорилися. В минулому році, ну, більшість господарств і брали участь. Ми, як кажуть, попереду <laughs> теж допомагали. І все-таки приємно бачити те, що вже у нашу лікарню районну можна зайти, особливо хірургічне відділення, то нікому там і не стидно полежать буде, і головне, що тепло, бо нам, ну що, недолік нашого району, що в нас все-таки немає централізованого газу, і отопить оці приміщення, особливо соціальні, різні, ну, це є проблема. Завжди було в лікарні холодно. В цьому році сама, слава Богу, не лежала, провідувала, ходила, то от чуть що тепло, люди задоволені цим. То нам теж приємно з цього, що є. <laughs> Ось зразу видно, чим ми займаємося і що, куди йдуть наші гроші.
А ось господарство СВК «Вись». У його розпорядженні 2600 гектарів землі. Виробляють як рослинницьку, так і тваринницьку продукцію. Це зернові, технічні культури, а також молоко і м'ясо. Тут утримують майже 800 корів та більше тисячі свиней. Це єдине підприємство в районі, яке займається тваринництвом.
Думаю, що кожен шукає своє місце в житті. Хто що вміє виробляти, в кого до чого, в кого, як кажуть, є до чого потяг, той займається тією справою. В кого краще виходить одне, значить займаюся одним. Тебе виходить краще, ну давай будемо займатися другим, бо це виходить краще. Ну а в сільському господарстві треба займатися абсолютно всім. Бо все воно дає прибуток свій внесок в розвиток і села, і для благо людей. Люди мають, заробітна плата у нас одна з найвищих в районі, 2497 гривень середня заробітна плата. Ну і заробітна плата є сезонною. В період весняно-польових робіт, жнивної пори, то в трактористів зарплата висока, ну доярки протягом року більше 3 тисяч, 3,5, 3800. Хто як працює, так і має.
Всього тут працює 103 людини. Роботою їх забезпечують увесь рік безперервно.
Наше молоко закупляють на Первомайський молокозавод для виробництва дієтичного харчування. Це ми туди продаємо молоко. Більше ми нікуди його не реалізуємо. М'ясо продаємо в основному на Кіровоградський м'ясокомбінат «Ятрань» у нас купляє. Ми вирощуємо чисто екологічну продукцію, ми тварин не кормимо без добавок. Жодного разу ми ніяких не малим поросятам, не великим не давали ніяких добавок. То всі знають, що в нас продукція чисто екологічна і в нас з радістю купують всю нашу продукцію. Створили в Новоархангельському районі благодійний фонд, ми сплачуємо туди внески, які йдуть на розвиток нашої Новоархангельщини. І беремо активну участь у програмі «Регіон 2015», яку проводимо, розвиваємо і проводимо і вводимо в життя у нашому селі. Зокрема, допомагаємо школам, допомагаємо утримуємо дитячий садочок. Оце погано, що просто батьки не водять діток у цей дитячий садочок. Просили ми допомоги, щоб нам і районо допомогло, і голова сільський, щоб залучити цих дітей до відвідування дитячого садка, бо це вкрай необхідно. А так допомагаємо в дитячих спортивних школах в Новоархангельську, і будинок творчості, і лікарні. Хто звертається? Всім допомагаємо, ми нікому не відказуємо. В міру можливостей всім допомагаємо.
Товариство «Авангард ЛТД» створене у 2001 році. Колись воно було занедбаним. Тепер у розпорядженні господарства близько 10 тисяч гектар землі.
На сьогоднішній день це сильне господарство, хоча на ті часи Коли існували колгоспи, було шлях до комунізму господарство, це було саме відстале господарство в районі. Але за період перебудови ми зміцніли, і навіть на ті роки, коли не платили заробітні плати в районі, по підприємствах усіх ми платили заробітну плату своїм працівникам, не було ніякої затримки, виплачували заробітну плату працівникам соціальної сфери, вчителям і навіть утримували одного священника за кошти господарства. Сьогодні господарство міцне, і я радий від того, я думаю, що раді люди, які працюють в даному господарстві. Як ви бачите, міцна матеріально-технічна база, міцна техніка. Господарство обробляє до 10 тисяч гектарів землі. Його відділки розташовані в Новоукраїнському районі, це село Приют, в Комишуватому Новоукраїнського району, в Черкаській області, в селі Кам'янечому і на території Ганнівки, де ви зараз знаходитесь.
За словами керівника підприємства, середній вік його працівників – 40 років.
Є ще достатньо молоді, на яку можна покластися у всіх роботах. Добрі спеціалісти, добрі працівники – це запорука того, що господарство має великі прибутки в кінці року. Є стабільність, ми розвиваємося, ми маємо кошти для розвитку підприємства, для добрих заробітних плат своїм працівникам, для премій і всього іншого.
Підприємство також вкладає кошти в благодійний фонд допомоги Новоархангельському району.
Кожний, хто працює на цій землі, живе в Новоархангельському і не байдуже до тих проблем, які існують в Новоархангельському районі, відгукується і перечисляють кошти для тих чи інших потреб Новоархангельщини. В минулому році для ремонту центральної районної лікарні агрофірма «Авангард» виділила 80 тисяч карбованців чи гривнів. Крім того, коли приїжджав губернатор, ми також закупили обладнання для центральної районної лікарні на 50 тисяч гривень. Крім того, не стоїть осторонь від всіх соціальних проблем, які є на наших відділках.
Новоархангельщина є доброзичливим краєм, і ми запрошуємо всіх людей, які проживають на території області, проживають на території України. Приїжджайте до нас на відпочинок, побачите наші краєвиди, нашу річку Синюху, яка є по чистоті другою на Україні, кажуть, а може й первою, тому що води сині, сині. І людям дуже приємно відпочивати на нашій річці. Також приїжджайте в наш табір Бригантина, ви також тут відпочинете, наберетеся здоров'я.